Доброго дня, MyFatCars на зв'язочку. Пам'ятаєте, ми тримали інтригу стосовно того, яку автівочку ми купили. А ось ця автівочка, це GLE Coupe 17-го року випуску, в 18-му була придбана офіційна, дизельна, в AMG пакеті, хто розуміє, да, там, ну, там бамперочки, дефлекторації, диски, поширювачі арок. Але найбільшою перевагою даного автомобіля, не моделі, а саме цього автомобіля, це те, що тут рідного пробігу 35 тисяч кілометрів. Рідного пробігу, який перевіряється повністю на офіційному СТО, у офіційного дилера. Вона тільки там обслуговувалася. Машинка, ще раз повторюсь, дизельочок, вона в гарній комплектації, вона ніде не фарбована по кузову, повністю вся ціла. Передня частина під ручками, ну, всі проблемні місця, всі заклеєні бронеплівочкою. Гума ще та, яка йшла з заводу на цій моделі, тобто, ну, з салону, яка виїхала, вона 17 року, так вона на ній і стоїть. Автівочка, ще раз кажу, вся, вся ціленька, весь хромчик, все, дивіться, на станції, да? Причому це, знаєте, як ми там, ну, здебільшого чистимо труби, там, коли дизель, от дивіться, стан автомобіля, ми взагалі не готували його, не полірували, нічого не зробили, легеньку вологе прибирання зробили і все. Автомобіль з дотяжками дверей, все працює, все чітко. Можна спостерігати стан салону, такі коврики модні, да, підкинули люди. Ну, в принципі, є і оригінальні, але ці набагато кращі. Да? Де ось ці проблемні місця, де з деревом зазвичай зацарапані, тут все ідеально, всі карти, все ніде сидіння. Да? Хоча, чесно кажучи, якість матеріалу трішки в мерсах погіршилась. Навіть от сидіння, да, рідний пробіг 100%, він весь на офіційному дилері, але чесно, дивіться, ось ручка, да, от які вона, отже, рельєф на ній з'явився. Блін, так на машині 35 пробіга. Ну, стан руля, то, звичайно, там, да, шкіра напад, де не царапинки, нема нічого. Ми нічого не підфарбовували, нічого ніде, ну, навіть мінімально не було ніякої царапиночки. Автомобіль з датчиками мертвих зон, безключовий доступ. До речі, він на пневмопідвісці, що теж не завжди в них присутня. Що в нього є? Панорами немає. А, є сигналізація Беніш файна, яка перейде наступному власнику. Камери по колу також стоять. Ззаді він, в принципі, нічого такого особливого немає. Так. Що тут у нас? Кнопка багажничка. Це треба не забути взяти натирку нашу, щоб натирати автомобілі. Кнопка багажника також є. Ще, бачите, ще ці збереглися плівочки. Ну, трішки вже вони пошкодились, тому що власниця була дівчина, я так розумію, коли щось витягувала з багажника, ну, то десь, ну, по цим плівкам тягала, тому десь трошки їх пошкодила. Ось такий ось у нас автомобіль з'явився на продаж. Все, як ви любите, весь ціленький, весь по офіційному дилері і головне, з пробігом 35 тисяч. Це нова автівочка і ціна, як завжди, буде з наших автівок нижче ринку. Тому поспішайте, хто хоче ідеальний автомобіль, ось він перед вами стоїть. Всім гарного дня та мирного неба.